Друзі, доброго дня. Я в селі Джулинка, Вінницька область, Гайворонський район, напевно, можливо, Бершадський. Тут до Гайворона 15км, до Бершаді 22. Будинок знаходиться на невеличка траса така міжсільська, яка, ну, тут сюди їдуть з Умані, допустимо, на Бершадь чи на Гайсин тією дорогою. Ззаді мене СТО. Будиночок заріс, бо люди за кордоном. Але вже так вам і покажу, бо що робити. Ціна будинку 3,5 тисячі доларів без торгу, 15 соток. Газ заведений в двір. Води нема взагалі. А то забор трошечки там лишилось і ворота. І то вони під питанням. Будинок сам глиняний, обложений якоюсь плиткою. Коли це було, непонятно. Є підвал і є літня кухня. Ну, будівля літньої кухні більш новіша вже за хату цегляна. Ну таке, дивимося. Тут бачите все. Такі двері. Тут щось люди планували. Жінка показує, вона каже, щось вони тут мали робити, що вона не помне вже. Що тут мало робитися? Ну, щось тут добудовували, я так розумію, це з кирпича. А, ні, це воно добудовувалося все разом. Хатка підзапущена, стоїть сама. Ніхто тут не косе. Лічильник винесений на двір, покажу вам. І Ну, я так розумію, криша проблемна тут. Дах, не стеля, а дах. Того, що є отакі штуки. Може, там не сильно це треба лізти дивитися, що там робиться зверху. Це зал, я так розумію. Такий зал. Потім іде. Це ми так заходимо в кухню, я так думаю. Груба є. Каже, люди її самі будували. Ну, вже не з хатою вона будувалася після того. Правда, вкрали ці плиту. То, ну, вона робоча, наче все ціле, я заглядував, але самої верхньої цієї желіза немає. Да. Так, ну це кухня. Тут кімнатка отака. Тоже там щось випадає вон. Напевно, що підтікає. Приїхали, думаю, буду знімати. Погані коментарі, теж коментарі. І помітив, що ну, я не завжди таке часто, ну, я не завжди знімаю все, де я приїжджаю, але колись був випадок, зняв там хату напіврозрушену.
І на моє здивування купили її там за днів 5. І люди кажуть, знімайте все, ви ж не знаєте, кому що там цікаво, кому що треба. То я думаю, так і буду. На кожний товар є свій купець. Може, хтось шукає прямо в Джулинці хоче. Щас вам не видно в телефону. Бачив небо тільки що. Ага, оп. Може, то віконечко там просто. Ну, така хата потребує ремонту. Але здорове село, розвинуте, все є тут, супермаркети якісь, лікарні, школи, садочки. Недалеко до таких районних містечок Гайворон і Бершадь. Получається, до річки Буг тут десь 10 кілометрів. Південний Буг. Тільки що я був в Ставках, це сусіднє село. Воно прямо на річці розміщене. То до того села 10 кілометрів звідси. І там хороша річка, така долина, широченьке воно. Там і рибачити, і відпочивати можна, якісь столики є, і пляж є, і в Гайвороні є такий вже цивілізований пляж, там піска багато, якісь бари, дискотеки, готелі. Тобто, ну, якщо тут жити і хочеться десь позагорати, то тут недалеко є нормальні місця такі цивілізовані. Погрібець всередині начебто все більш-менш. Явно не тече, наскільки я бачу. А от шия оця, як називається. Бачите, да, тут почало обвалюватись. Ця стінка вже хоче впасти. А тут моль. Проїла моль.
Чи як по-українськи мові буде? Може, не знаю. По-українськи. Так, лічильник винесений. Газ заведений в двір. Не пам'ятаю, чи казав. З другої сторони хати стояк. Там маленький садочок наче. Тут такий сарай з навісами, зараз зайдемо з другої сторони. Для соломи, для дров. Оце ця літня кухня, що я вам говорив. Я так розумію, що тут коробку вигнали, але літньої кухні тут не було. Ніколи. Це так в планах була літня кухня. Це опять же цей сарайчик. Так, ділянка їхня, город іде туди вздовж далі. Зараз вже дивимося будівлю ці і сходимо до городу. Мовчу, бо сам ще роздивляюся. Так, пробігся. Ось це вхід, цей сарай. І є то він якось розділений на дві частини. А, він не розділений, просто перекрито там цією соломою. Ну, є ще одні двері. І це ж одна і та сама будівля, що літня кухня. І тут є для свиней кімната.
І ще якась кімнатка ще для когось. Для кози, можливо. Корові тісновато буде. Не знаю, чи я туди залізу зараз, бо я там не ходив. Зараз глянемо. Так, тут сусідський город. Чимось чи він засіян, це якісь бур'яни тут. А це не їхня ділянка, їхня в стороні. Зараз я туди піду. Чи йти в цей сарай, не знаю. Сьогодні зйомки в мене не задались. Дощ іде, десь нема-нема. 15 минут, все, дощ іде, все чорне. Хати якісь розвалені всі. Так і буду показувати, що робити. Так, і підемо до городу. Якщо видержите, то ще піду. Покажу той садочок з другої сторони і газову трубу. Якщо дотерпите до того моменту. Зрозумію, що дивитися вам не дуже цікаво. А це все їхнє. Ага. Там дорога, ну оце їхній город. Отак оті дерева. Ось межа. Там попід трасу. І отам будинок вже. Загальна ділянка 15 соток. Так, поки йдемо на ту сторону, ще раз розкажу. Село Джулинка. 15 кілометрів до Гайворона, 22 до Бершаді.
Село розвинуте. Ну, в плані роботи жінка мені такого нічого нормально не сказала, що якісь тут ферми, виробництво якесь, але ну, село здорове більш-менш, може щось є. Але в крайньому випадку я так розумію, що більшість тут працює в Гайвороні. Є школи, садочок, магазини, супермаркет якийсь є там. Ну таке, бачите, якщо в селі навіть СТО є, то це, як на мене, вже про щось говорить в плані розвитку села. Хатинка за 3,5 тисячі. Води немає. Газ заведений в двір. Опалення пічне. Ось ще їхній садочок з другого боку. Десь тут жінка не пам'ятає, але межа десь за отим деревом другим. Оце біла будівля, це вже не їхня. Газ заведений. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Пишіть свої думки, будь ласка. Ставте лайки, дізлайки. І гарного вам вечора. До побачення.